Чудова погода для пікніка. Люба, що з тобою? Терміново нам потрібен лікар. Допомога вже поруч. Лікарю, матимемо дівчинку чи хлопчика? Я гадки не маю. Вона така дивакувата. Ой, гадаю, почалося. Лікарю, допоможіть. Матусі, довіртесь мені. Вітаю вас, хлопчик. Любий, це ж монстр. Моллі, я мушу тобі про дещо розповісти. Раніше я також був таким. Грати, грати. Ти чудовисько, йди геть. Але ж я хотів пограти. І хто зі мною? Це моє. Мамо. Малюку, що з тобою? Тихіше, я поруч. Хочеш на гірку? Ні, грати, грати. Допоможіть, тут монстр. Я не монстр. Юху, веселімося. Привіт, я Кетнеп. Мамо, мамо. Малюку, я дуже за тобою скучила. Добрий день, ми хочемо найсмачніше морозиво. Ага, мені подобається. Ваше замовлення, панове. Смачно і дуже солодко. Мамо, я не наївся. Любий, ми миттю це виправимо. Ти втік із зоопарку чи що? Аго, тобі краще замаскуватися. Чого це? Тому що ти монстр. Не варто подяки. Я не монстр, я Кетнеп. Тобі потрібно виступати у цирку. Ой, хтось іде. Любий, що трапилося? Мамо, я потвора. Хто тобі таке сказав? Гадаю, знаю. Панянко, так не годиться. Мій син найкращий. Я надалі так не робитиму. Любий, це твоє улюблене лавандове морозиво. Маємо новенького чи що? Привіт, я Кетнеп. Підшукай собі інший коледж, потворо. Студенти, тихіше. Хто розповість нам про вулкан? Ага, можна я? Кетнепе, не можна вигукувати з місця. Я ставлю тобі незадовільно. Мері, спробуй ти. Але так нечесно. Подруга, маю ідею для пранка. Чи ти мені допоможеш?
Кетнепе, ти невдаха. Аго, ти прокидайся. Що, я не сплю? Знову ви за своє. Чи знайдеться для мене вільне місце? А вже ж ні. Сьогодні ти обідаєш на подвір'ї. Он як, ну постривайте. Ха, так краще. О, тут сила силенна смаколиків. То й хто тут невдаха? Стривайте, а де мій обід? Я хочу їсти. Вечеря майже готова. Мамо, я ніколи не знайду собі друзів. З мене всі кепкують. Любий, ми дамо цьому раду. Однак спершу смачна вечеря. Смачного! А зараз ходімо в салон краси. Добрий вечір, нам потрібне суперперевтілення. Пане, допоможіть, мій син хоче собі новий образ. Я дам цьому раду. Додамо яскравий колір і готово. Ха, мені подобається. Ідеально. Любий, нам вдалося. Саме час влаштувати шопінг. Чудовий вибір. Ова, тут сила силенна всього. Мамо, чи мені пасує? Маєш неперевершений вигляд. Ми це купуємо. Всім привіт. Ова, Кетнепе, чи це ти? А вже ж, побачимось на занятті. Суперово, моя перемога. Тільки не це. Кетнепе, що в тебе там? Юначе, ви порушили правила коледжу. Але ж це не я. Беріться до прибирання негайно. Але це нечесно. Кетнепе, ти невдаха. Ти ніколи не станеш популярним. Треба це поприбирати. В іншому разі мене виженуть із коледжу. Чому мене ніхто не любить? В мене ніколи не буде друзів. Перепрошую, друже, я поспішаю. Пропусти. А? Що відбувається? А ти ні в року. Хочеш, щоб я прочитав записку? Дуже загадково. Куди ж веде мапа? А вже ж, нумо перевірю.
Чи є тут хто-небудь? Не вірю власним очам. Ви відьма? О, так. Я можу виконати твоє найзаповітніше бажання. Я не хочу бути монстром. Простіше не буває. Маю одне старовинне чаклунство. З'їж це. А чи не маєте чого-небудь смачнішого? Їж, кому кажу. Гаразд, я це зроблю. Юху, спрацювало. Що трапилося? Ха-ха-ха. Поглянь на власні очі. Ова, я красень! Завжди про це мріяв. Я влаштую мамі сюрприз. Любий, де ти? Ось і я. Ти лиш поглянь, тепер я не монстр. Ні, мій кетнеп геть інший. Мамо, мені допомогла відьма. Юначе, це лихий жарт. Йдіть собі, чи я викличу поліцію. Любий, повернись додому. Вибач мені, мамо. Моллі, це все чаклунство, розумієш? Вибач, через мене наш син монстр. Так ось у чому річ. Однак я знаю, чим зарадити. Ми розшукаємо ту відьму. Малюку, і ти підеш з нами. Мама з татком тебе люблять. Ласкаво прошу, панове. Ви припустилися помилки. Почаклуйте знову. Га, як скажете. Ти знаєш, що вдіяти, кетнепе. О, знову. Любий, поквапся. Це заради тебе, кохана. Я кохаю тебе таким, яким ти є. Тепер я знову це я. Дякую, пані відьмо. Ми прийшли. Тут мешкає моя мама. Мамо, це я. Синку, ти повернувся. Мамо, вибач, я припустився жахливої помилки. Мені не треба було змінювати вигляд. Познайомся, це мої дружина та син. О, не годне повірити. Він дивовижний. Малюку, бабуся тебе любить. Воз'єднання сім'ї – це так зворушливо. Ми мусимо відсвяткувати це морозивом.
Нам все найсмачніше. Влаштовуйтесь зручніше. Я приготую для вас найхолодніше морозиво. Найкращий сніданок для заможних осіб. Панове, чи вас не навчили ділитися? Ми цього так не залишимо. Діти геть самі. Завжди мріяв стати татком. О, вони миленькі. Ми врятуємо цю дитину. Не вірю власним очам. Ми допоможемо цій дівчинці. Крихітко, я стану твоєю мамою і навчу тебе плавати. О, неабияка здобич. Ти полетиш із нами. Енні, познайомся. Це твоя молодша сестричка Лілі. А чому це вона плаче? Гадаю, крихітка зголодніла. Тобі не подобається, чи що? Тату, діти люблять молоко. Юху, спрацювало. Сім'є, нам час лягати спати. Подруго, ти не сама? Це моя дочка Пенні. Ну, ми покажемо їй водний світ. Крихітко, це твій новий дім. Що, тобі тут не подобається? Подруго, вона просто зголодніла. Ха-ха, діти, це просто. Пенні, тобі час лягати спати. Мамо, тату, а ось і ви. Маємо сьогодні особливий обід. Евальде, приготуй цю дитину. Ні за що. Вона стане мені сестрою. І схоже, що вона зголодніла. А це непогана ідея. Сім'є, прошу до столу. А це для нашої гості. Дзузьки, дітям потрібне молоко. Це так зворушливо. Ми назвемо її Моллі. Я покажу крихітці її кімнату. Еліс, тут ти мешкатимеш. Вона плаче. Я покличу прислугу. Подбайте про мою доньку.
Угу.
Ха, вона в нас красунечка. Мері, це твій новий дім.
А це наш план пограбування. Ти станеш найкращою крадійкою в місті. Час братися до роботи, дитинко. Покажи, як має бути. Чого хочете, панянко? Я хочу собі новий телефон. О, мені зле. Панянко, що з вами? Ха, не зважайте на нас. Мені вже краще. Ви мені дуже допомогли, пані. Маємо ще одну справу. Ха, вистава розпочинається. О, чи є тут лікар? Мамо, ти неперевершена акторка. А мені час братися до роботи. Смачно. Мамо, тату, побачимося вдома. Ох, останнє морозиво було зайвим. Вдалося, ми найкраща команда. А завтра матимемо ще одне пограбування. Мамо, я хочу пограти. Поглянь, як я вмію. Я вища за всіх. Обожнюю свій дім. Маю тут силу силенну друзів. Похмурого раночку, сім'є. О, що це? Наш сніданок, а вже ж. Але я такого не їм. Моллі, ми поснідаємо в кав'ярні. Еліс, що трапилося? Мамо, я хочу бути такою, як ти. Отже, ця корона твоя. Який я маю вигляд? Але мені дуже нудно. Еліс, поглянь. Не цікаво. А це нова іграшка. Гірше годі й уявити. Планшет набридло. Люба, нумо влаштуємо концерт. Терміново на примірювання. Мамо, чи ти впевнена? А як щодо костюма принцеси? Те, що треба. Ти в мене неабияка красунечка. На сцені неймовірна Еліс. У головній ролі неповторна Еліс.
Мамо, тепер я зірка. Ова, тут сила силенна всього. Мамо, купи. Ми не можемо дозволити собі іграшки. Однак маю сюрприз. Влаштовуйтесь зручніше. Матимемо хвилинку для творчості. Мамо, це ж так весело. Лілі, я перша. Так нечесно. А тепер моя черга. Сестричко, мерщій виходь. Мамо, це ж наш улюблений мультик. А вже ж, ми влаштуємо сімейний кіноперегляд. Обожнюю шопінг. Ми купуємо все. Панянко, ви нічого не бачите. Діти, покваптеся. Татків гіпноз не діє вічно. Ох, схоже, я ненадовго заснула. Мамо, чим сьогодні займемося? А вже ж плаватимемо.
Yippee!
Хі-хі, я чемпіон. Привіт, Любі. Як справи? Крихітко, нам час додому. Мамо, мені тут дуже самотньо. Люба, я знаю, що вдіяти. Пенні, тобі буде краще на суходолі. Мамо, я сумуватиму. Пенні, це тобі на згадку. Однак риби не живуть на землі. Прощавайте. В мене починається нове життя. Сім'є, маємо серйозну справу. Багатійка Еліс сьогодні в парку. Ми поцупимо її корону. То й де вона? Дитинко, чи ти готова? Повеселися як слід. Зустрічайте принцесу. Мені тут подобається.
Yippee!
А ти хто така? Я що, дивлюсь у дзеркало? Ова, схоже, ми сестри-близнючки. Треба розповісти мамі. Еліс, ти теж це бачиш? Нас троє. Дівчатка, це суперово. Мамо, я знайшла своїх сестер. Я дуже рада. Це просто доля. Мені вам стільки всього треба розповісти. Погляньте, що я принесла. Чи подобається? Не надто. Бу! Ой-ой. Це ж лише жарт, сестричко. Ти мусиш це скуштувати. З мене годі. В мене ніколи не виростуть ікла. Люба, що трапилося? Мені тут не місце. Краще я залишусь сама. Чи тобі допомогти? Ова, ми просто викопані. Такого не може бути. Дівчатка, ви таки знайшли одна одну. Колись ви всі були тут. О, неймовірно. Дівчатка нарешті будуть разом. Сестричко, вибач нам. Вас п'ятеро? Мері, через тебе ділу гаплик. Дівчатка, в нашому будинку всім вистачить місця. І ми влаштуємо грандіозну вечірку. Ви найкращі. І кожна принцеса заслуговує на свою корону. Усмішку панянки. Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся.
Ага.
Вітаю, маєте 6 дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть. Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку.
Ага.
О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків. Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класта. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко.
Чарівних снів, крихітко. Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити? О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні. Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день.
Wow.
Ого, такого я ще не бачила. Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хе-хе, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося. Мені тут подобається. Хе-хе, я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів. Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше. Мері, чим займемося далі? Доброго ранку, Поллі. Що маємо сьогодні на сніданок? Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб. Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного. Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, ми влаштуємо смачну перерву. Що більше молока, то кращі танці. Енні, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини. Джейн, де ти? Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. То ти любиш воду? В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне – безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду.
Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка? Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся. Ти просто мусиш скуштувати це.
Yay.
Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі.
Wow.
Ова, морський діамант. Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати. Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд? Привіт, хто ти? Я Кайлі. Нумо дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися? То тримайся. Чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, мої шикла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки.
Wow.
Матусю, ти найкраща. Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Те, що треба. За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Полі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь 10. Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього?
Мамо, це все вийшло з моди. Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея.
Yay.
Мамо, час для селфі. Усмішку. Тут сила силенна всього.
Oh.
Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається?
Hmm.
Джейн, ти просто як з обкладинки журналу.
Wow.
Ми це купуємо. Ой-ой. Мамо, ти невиправна. О, я вже спізнююся. Мені час іти.